Людина може прожити в злиднях після 60 років і 10, і 15, 20 і 30 років. Тому треба до пенсії готуватися.
Яка у вас зараз пенсія?
5 тисяч.
А у вас?
4.
На що витрачаєте?
На хату і на їду. На що витрачаємо?
Тобто комунальні послуги та їжа, а ліки?
І все. А більше ні на що не
То же саме.
Якщо людина не підготувалася до своєї пенсії, то ситуація може бути дуже складною.
Вам допомагає хтось з родичів?
Трошки, так.
А вам?
І теж син платить комуналку.
Тобто цієї пенсії вам би не вистачило для комфортного життя?
Ні. Якби не допомагали, то треба під церкву три йти з протягнутою рукою.
До речі, я записала відео, в якому я розповідаю все про українську пенсію, як нараховується пенсія тим, хто працює на загальній системі оподаткування, особливості нарахування пенсії ФОПам, де можна накопичити собі гроші на пенсію приватну, як це працює. Посилання буде в першому коментарі, якщо тобі дійсно цікаво, дій.